Сто відсотків. Добре для дітей, добре для всіх.
Ілонка, ти вдома? Ми з малою повернулися.
Я на кухні.
Сестричко, ти не повіриш, що сьогодні сталося.
Дуже хочу дізнатися. Адже ти така знервована мені на роботу дзвонила.
Зараз, а можна твого чаю ковтнути? Так змерзла.
Ну, що там сталося? Не тягни.
Я виграла автомобіль!
Як це виграла? Де?
Ну, мені подзвонили з салону, сказали, що я виграла машину, попросили підтвердити мої дані. Ну, я підтвердила і все, машина моя.
А звідки у них твої дані? І яким чином ти їх підтвердила?
Ну, Ілонка, ну не тупи. Вони попросили номер банківської картки, бо там страховку і ще щось необхідно зробити. На моїй картці всього пару тисяч було, то я дала твою. Круто, правда? У нас буде автомобіль.
Що ти зробила?
Номер твоєї картки дала. Ну, і ще ті три циферки ззаду. Ти мені колись їх казала.
Так, але ж вони повинні були дзвонити мені з банку, щоб підтвердити операцію.
Ну, знаєш, вони запитували. Ти ж телефон вдома забула. Вони подзвонили, я все підтвердила.
А де мій телефон?
Ну, он на зарядці стоїть.
А дай мені, будь ласка.
Угу. Автомобіль.
Ти розумієш, що ти накоїла? Ти автомобіль виграла. Да ти просто аферистам дала доступ до моєї карти. І вони зняли усі мої гроші. триста тисяч гривень.
Ілона звикла завжди розраховувати лише на себе. Вона приїхала до столиці із маленького містечка і досить швидко піднялася кар'єрними сходами. Єдине, в чому їй не щастило, так це у коханні. Жінка ніяк не могла зустріти того єдиного, на відміну від своєї молодшої сестри. Віра вийшла заміж досить рано, народила дитину, але нещодавно розлучилася та переїхала до Ілони. І з того моменту у житті жінки почалися суцільні проблеми. Після того, як вона втратила усі свої накопичення, Ілона вирішила, що їй пороблено, і за допомогою приїхала до бабусі.
Та на роботі контракт зірвався. А ось аферисти усі гроші з картки зняли.
Бачу, за сестру свою ти переживаєш.
Ой, та не те слово. Вона у мене як дитина, начебто вже доросла, і донька своя є, хоча нещодавно з чоловіком розлучилася, а вітер в голові гуляє. Така наївна, навіть сердитися на неї не можу.
Візьми жменю гороху, потримай у руках і на стіл насип. Не бачу я на тобі пристріту, але можу сказати, що щастя твоє через сестру до тебе прийде. От тільки щось ви обидві неправильно робите. От через це у вас і проблеми.
А що саме?
Вибери звідси корінець. Вдома поклади його там, де найчастіше вдвох з сестрою буваєте. А за тиждень мені його привезеш. Тоді я зможу побачити більше.
Дякую, баблюб.
І моя тобі порада. Не потурай сестрі. Вона вже має своїм життям жити і сама про себе піклуватися.
Це буде важко, але я спробую.
Повернувшись додому, Ілона одразу поклала заговорений корінець на кухні, адже саме там вони із сестрою найчастіше проводили час разом.
Ти вдома? Ну, як справи?
Нормально.
Все ще дуєшся на мене. Ну, пробач, я не хотіла. Я ж не знала, що вони.
Вір, ну я ж просила закрити цю тему.
Добре. А хочеш чаю? Я якраз заварила.
Дякую. Вір, а що у тебе з пошуком роботи?
Ну, я шукаю, але реально, яка робота, коли я весь час з Юлькою? То в школу, то на уроки, то малювання. От якби нам няню їй найняти, то я б змогла хоча б на співбесіди походити.
А ти у курсі, скільки зараз коштує няня?
А скільки?
Забагато, як для безробітньої. А у мене коштів не залишилось завдяки тобі, тому доведеться тобі самій займатися дитиною.
Мам, я до тата хочу. Коли він прийде?
Я тобі вже казала, Юля, тато не прийде.
Але ж завтра вихідний. Я думала, ми погуляємо, як завжди. В розважальний центр сходимо.
Сонечко, ми з тобою вдвох сходимо, у тата справи. Біжи поки що до себе, а я зараз вечерю підігрію.
А Сергій зовсім з дитиною не спілкується?
Ні. Наобіцяє з три короба, а мені потім розгрібати. Слухай, Ілонка, а дай трохи грошей. Ну ти ж чула, я не можу їй відмовити.
Ну, вибач, більше не можу дати. Я по твоїй дурості без копійки за душею залишилась.
Та я не про те. Дякую. Я як вийду на роботу, все віддам.
Віра, ти мені так і не пояснила, що між вами з Сергієм відбулося.
Сергій понапридумував собі там щось. Я думаю, йому тільки привід був потрібний.
Хм, дивно. Начебто такий мужик хороший.
Та всі вони такі. Тільки до певного часу.
Так, я вас слухаю.
Ілону обурювало ставлення Сергія до доньки, тому вона вирішила наступного ж дня зустрітися із ним та поговорити.
Привіт, Ілонка. Щось трапилося? Ти мені по телефону толком нічого не пояснила.
Та нічого особливого. Просто твоя донька дуже сумує за тобою.
Зрозуміло. Тебе Віра підіслала?
Ні, я сама прийшла. Просто я не розумію, що між вами такого сталося, що ти не хочеш бачитися із своєю дитиною. Ну, добре, ви обидва не хочете говорити. Але ж Юля тут до чого? Вона тебе любить, їй тато потрібен.
Які ви все ж таки із сестрою різні. Добре, я якось провідаю Юлю. Можливо, сходимо куди-небудь разом.
Дякую. Ну, я побігла.
Ілона була упевнена, що вчинила правильно, адже вона дійсно бажала племінниці лише добра, проте вдома на неї чекав неприємний сюрприз.
Я вдома.
Тихіше. Юлька спить.
А чого так рано?
Та вона в ігровому центрі впала і сильно вдарилась. Весь час жаліла, що голова болить, і ось тільки заснула.
А чого до лікаря не поїхали?
Та який лікар? Поспить і все минеться. Ну, я піду.
Ілона сподівалася, що дитині до ранку стане легше.
Добрий ранок.
Добрий. Чай будеш?
Взагалі-то це моя чашка. А я тобі ось чай заварюю.
Та яка різниця? Юлька всю ніч не спала. Мама, голова болить, мама, дай води.
А я тобі одразу казала, треба було до лікаря вести.
Ну от зараз прокинеться і поїдемо.
Ну, я з вами поїхати не зможу, мені на роботу треба. Але раптом що? Я на зв'язку.
Та я думаю, все в нормі буде. Не хвилюйся.
Все, я побігла.
Вдень у Ілони було дуже багато справ, і дзвінок сестри застав її по дорозі на робочу зустріч.
Вибачте, у мене друга лінія. Вірунь, ну що там лікар сказав?
Ілонка, це капець. Сказав, що у малої якась гематома в голові. І він боїться, що те падіння могло спровокувати там щось. Я...
Віра, ну заспокойся. Ну хочеш, я зараз приїду і вас заберу.
Віра сказала, що вони з донькою самі доїдуть додому, але Ілону розхвилювала звістка про хворобу племінниці, тому вона закінчила усі робочі справи і якомога раніше повернулася до рідних.
Привіт усім. <laughs> Дивлюся, у вас тут весело.
А ми й не почули, як ти зайшла.
Привіт, тетя Ілона.
Юльчик, а піди, будь ласка, на кухню, з'їж яблучко або бананчик, тобі вітамінки потрібні, а я зараз прийду.
Ну, хворою вона не виглядає.
Та її накачали там ліками, то зараз вже нормально себе почуває. Але лікар сказав, що ця гематома, чи як там її, може почати рости, і тоді дитина або калікою залишиться, або...
Вірунь, заспокойся, все буде добре. Це ж лікується.
Так, але вони мені суму назвали просто божевільну. У мене ж немає таких грошей.
Заспокойся, ми щось придумаємо.
Що? Через мене дуру ти і так майже всього лишилося.
Ну, не всього. Голова, руки, ноги – все на місці. Все інше справа наживна. Ти Сергію говорила?
Він від мене слухавку не бере. Я й повідомлення написала. Але йому зовсім на доньку плювати.
Ілона зрозуміла, що проблеми з лікуванням племінниці доведеться вирішувати їй. Адже Віра не працювала, а її колишній чоловік не хотів допомагати. Наступного ранку жінка приїхала до бабусі, щоб порадитися щодо стану здоров'я Юлі.
Але я хвилююся, чи це дійсно настільки серйозно, як кажуть лікарі.
Дівчинка дійсно хворіє, але ніякої смертельної загрози я не бачу.
Фух, це прекрасна новина. Значить, ми все подолаємо.
Моя тобі порада. Ніяких кредитів не бери. Дитинка скоро одужає, а ти краще з чоловіком сестри поговори. Тобі треба правду дізнатися. Бо бачу, в омані живеш.
Це ви про їхнє розлучення? Це якось пов'язане з хворобою Юлі? Він що, її бив, тому у неї гематома?
Та ні, на Сергія не схоже. Він хороший чоловік.
Не про те ти зараз думаєш. Щось наче заважає тобі правду розгледіти. Ти привезла мені корінець, той, що я давала.
Ой, а я про нього зовсім забула.
Ні, ну що ж ви так? Якщо бабуся радить, то треба робити.
От як привезеш мені його, тоді зможу сказати, в чому твоя проблема.
Дякую, привезу. Головне, що ви мене щодо Юлі заспокоїли.
У роздумах жінка повернулася додому.
Юля, привіт. А чого ти лежиш? Де мама?
Я не знаю. Вона сказала, що купить ліки і повернеться, але її вже дуже давно немає, а у мене голова болить.
Ну, зараз я їй подзвоню і дізнаюся, де вона. Ану, дай мені лобик. Та ти вся гориш. А ти з мамою температуру міряла? Зараз я градусник принесу, а ти лежи. Да що ж вона слухавку не бере? Ану, дай мені ручку. Давай. Зараз, мабуть, буду викликати таксі та поїдемо до лікаря. Віра, ну нарешті, ну де ти? Ну у малої температура, вона уся горить.
Я в аптеку їздила, бо в найближчих немає потрібних ліків. Я скоро буду.
Ну що, давай дивитися, що там. тридцять вісім і три.
Віра привезла ліки, і до ранку температура у Юлі спала. Жінки зітхнули з полегшенням.
Ти впевнена, що ця температура не дасть ускладнень? Ну, не можна так несерйозно ставитися до здоров'я власної дитини.
Блін, Ілонка, не починай, і без тебе голова обертом, я всю ніч не спала.
Її треба сьогодні показати лікарю.
І що? Він знову почне говорити за лікування, а в мене немає на нього грошей.
Я гроші дістану.
Правда? Ілонка, ти найкраща сестра в світі.
Ілона пам'ятала слова бабусі, що Юлі не загрожує смертельна небезпека, але сидіти й нічого не робити жінка не могла. Тому вона подзвонила Сергію, колишньому чоловіку Віри, і знову попросила про зустріч.
Радий знову тебе бачити.
Краще б ти був так радий бачити свою дитину. Ти знаєш, що з нею?
Що з Юлею?
Юлька зараз хворіє. У неї гематома в голові, і їй потрібне лікування. Дуже дороге – сто п'ятдесят тисяч. А у мене зараз таких коштів немає.
А Віра, я так розумію, не працює, живе за твій рахунок і подбати про свою доньку не може.
Серьож, ну при чому тут це? Вона і твоя донька теж.
Та якби ж то.
Що ти хочеш цим сказати?
А тобі сестричка не розказала, чому ми розлучилися?
Справа в тому, що Юля не моя донька.
Ну як це не твоя? А чия?
Не знаю. Може, того чувака, з яким я застав твою сестру, а може, когось іншого.
Це ти тому не хочеш бачитися з малою?
Хочу. Я ж її донькою вважав, ростив, на руках носив. Але не можу, розумієш?
Невже Віра тобі зрадила?
Так. Тому якщо буде потрібно щось тобі особисто, я завжди допоможу. Але для Віри, вибач, ні. В неї є кому допомагати. Все, мені час йти.
Ілону шокувала правда про сестру, адже, на її думку, Сергій був ідеальним чоловіком. Вона повірити не могла, що її сестра так вчинила. Повернувшись додому, Ілона вирішила поговорити із Вірою.
О, привіт, Ілонка. Все нормально? Ти якась сама не своя.
Хто батько Юлі?
Ти що, була у Серьоги? Ну так, я йому зрадила, але то був один єдиний раз, а він не придумував собі хто зна чого.
Віра, що означає один раз? Ти себе чуєш?
Все, включилася ханжа Ілона. Недаремно Серега тебе весь час нахвалював. Ви з ним два чоботи пара. Ну так сталося, то що мені тепер в петлю лізти?
Віра.
Я так розумію, ти до нього за грошима ходила?
Так, але він нічого не дав.
Хм. Я так і знала. Юлька помре, а вам всім просто буде на це плювати.
Не кажи дурниць. Ось гроші на лікування. Можеш розпочинати якомога швидше. Ілон! Кредит взяла на роботі.
Сестричко, дякую. Піду Юльку обрадую.
Ілона була упевнена, що все зробила правильно. Але наступного дня, коли жінка повернулася з роботи, на неї чекала несподіванка.
Я вдома. О, Юля, привіт. А де мама?
Не знаю. Я повернулася зі школи, а її немає.
Чекай, яка школа? Ви ж зранку мали їхати до лікаря.
Мама мене до школи відвела і сказала, що повертатися я маю сама, бо у неї справи.
Ну, не хвилюйся, маленька. Я зараз їй подзвоню.
Ваш виклик переадресовується на автовідповідач. Будь ласка, зачекайте.
Віра в той вечір так і не вийшла на зв'язок. Наступного ранку Ілона відпросилася з роботи, відвела Юлю до школи і приїхала до бабусі.
Ви можете сказати, де вона, що з нею? А я ось вам корінець привезла.
Все добре з твоєю сестрою. Дурить вона тебе. А ти нічого далі свого носа не бачиш. А все тому, що даєш їй чай зі своєї чашки пити. А це погана прикмета.
А що в цьому поганого? Ми ж сестри.
Якщо дозволяти комусь чай за собою допивати, то не зможеш побачити обман навколо і потрапиш у неприємності.
Ніколи такого не чула. Добре, не буду.
Цього замало. Треба обряд провести, щоб обман розвіяти. Катю, принеси їй трав'яний збір з деревієм. Візьмеш цей збір, завариш його і всі чашки в домі вимиєш в цьому відварі. І слова скажеш. Правду ні з ким не ділю, повну собі забираю. А потім прополощиш у чистій воді.
І що буде?
Сама побачиш. Тільки одразу від мене додому їдь і обряд проведи.
Ось візьміть, будь ласка.
Дякую.
І дивись, не прогледь своє щастя.
Зрозуміла.
Повернувшись додому, Ілона одразу провела бабусин ритуал.
Правду ні з ким не ділю, повну собі забираю. Ну, ось і все.
Та зачекай, я скоро. Деякі шмотки заберу. Ой, Ілонка. А ти ж на роботі мала бути.
А чому ти вдома не ночувала?
А ти мені не мама, щоб таке питати. Хотіла і не ночувала.
А про дитину ти подумала?
Ой, ладно, досить. Хотіла тобі записку лишити, але бачу, що вживу так навіть краще. Я їду відпочивати з коханим чоловіком, тож приглянь за Юлькою.
Як це відпочивати? А як же лікування?
А ти ще й досі не допетрила? Немає ніякого лікування і ніякої хвороби. Я це все вигадала.
Навіщо?
Щоб бабла Сергія струсити, але він виявився ще більшим жлобом, ніж я думала.
І тому ти мене змусила узяти кредит.
Я нікого не змушувала. Ти сама все зробила і додала нам ту суму, якої не вистачало.
І що означає не вистачало?
Боже, яка ти наївна. Ти думаєш, я дійсно така дурепа, що віддала гроші з твоєї картки шахраям?
Віра, да як ти могла?
Ой, давай тільки без істерик. Ви всі вважали мене наївною дурочкою. Гріх було цим не скористатись. Сергій он майже вісім років виховував чужу дитину і дуже багато працював, щоб виконувати мої забаганки. А я в цей час зустрічалася з Марком.
І хто такий Марк?
Справжній батько Юлі. Але він не хотів дітей, тому я й вийшла за Сергія. А зараз ми з Марком летимо відпочивати.
А як же Юля?
Ну, ти ж не викинеш племінницю на вулицю, а мені власне життя треба влаштовувати. Ладно, хотіла деякі речі забрати, але бачу, що краще я вже нові куплю. Па-па!
Ілона не могла усвідомити, що все почуте правда. Вона була розчавлена підлістю сестри.
Ти вирішила повернутися і сказати, що це був жарт?
Привіт. Що за жарт?
Це ти.
Так, я тільки що Віру бачив біля під'їзду. Вона в таксі сідала. Це вони з Юлькою в клініку поїхали. Все добре, можна я обійду? Е, я тут подумав, ти права. Юля ні в чому не винна. Я люблю її і хочу допомогти. Тому ось візьми її на лікування.
Дякую, Сереж. Не треба. Юля здорова, а твоя колишня дружина просто стерво.
Ілона розповіла Сергію всю правду, і чоловік допоміг їй закрити кредит у банку. Через деякий час між молодими людьми виникли справжні почуття, і зараз вони готуються до весілля. Як і казала бабуся, саме через сестру Ілона знайшла своє щастя. Сергій домігся, щоб Віру позбавили батьківських прав, і вони разом займаються вихованням Юлі. А бабуся застерігає: не дозволяйте комусь за вами допивати чай, адже таким чином ви не зможете побачити обман навколо і потрапити у неприємності.